Величезна діра в багатоповерхівці після атаки двома іскандерами. Одна жінка загинула, ще 23 людей поранені, серед них шестеро – це діти. Напередодні ввечері Кривий Ріг зазнав комбінованої ракетно-дронової атаки. Зокрема, ворог скерував на місто дві балістичні ракети. Ціллю став звичайний багатоквартирний будинок, який вже був під ударом Росії в листопаді 2024-го. Тоді там загинула молода матір і троє її дітей. Як люди оговтуються після повторної трагедії? На місці зараз працює наша Олена Петрученкова. Вона із нами на прямому зв'язку. Олено, вітаю тебе.
Вітаю, Руслано. Зараз наша знімальна група знаходиться поруч із п'ятиповерхівкою, яку буквально розвалило навпіл. Вона фактично зруйнована. Це той самий будинок, який понад рік тому вже був під ворожою атакою. Тоді тут загинула ціла родина, мати та її троє дітей. Ось знову цей будинок став мішенню росіян. Під час атаки місто буквально здригалось від вибухів. Кривий Ріг вже певний час перебуває під постійними ударами. Місцеві кажуть, це жах, до якого неможливо звикнути. Ми поспілкувалися з мешканцями постраждалих будинків. Далі пропоную послухати, що вони кажуть про пережиту атаку.
На кухні була, звичайно, вечірній час, бо готувала вечерю, чекала чоловіка, благо він не встиг доїхати. Якби чоловік приїхав, і його б не було. Вибухова хвиля віднесла в нас всі вікна вибиті, це сталося в долі секунди, нічого не зрозуміло навіть. І ти швидко взяла собаку, забігла до сусідів, бо там хлопчик маленький в крові, вони всі стояли. Їм допомогу надала. Ну і почали вибиратися. Якась допомога приїхала, чоловіки, мов від ДСНС, що вони були з сокирами, вони вибивали двері. Люди допомагали неймовірно. Хлопці молодці, молоді якісь хлопчики були, неймовірно допомагали всі. Виносили, жіночка лежача виносила, допомагали все носити.
Ось цинком оббитий другий поверх і другий балкончик, ото ж другий там у нас.
Тут проживають мої діти, їх на цей момент не було вдома. Якби вони були вдома, там би ніхто не вийшов. Повністю все розрушено, все до такої степені, що навіть не передати. На домі зробила сигналізацію, я бігом сюди прибігла. Оце таке, це щастя, що їх не було вдома.
На жаль, є жертви. Загинула 77-річна жінка, ще 23 людини поранені, серед них шестеро дітей. Двоє чоловіків залишаються вкрай важкому стані в реанімації. Лікарі продовжують боротись за їхнє життя. Додам, що одразу після удару люди миттєво відреагували і почали допомагати евакуювати мобільних мешканців, маломобільних мешканців. Усе це відбувалося під звуки шахедів.
Давай, давай, поднимаем, чтобы на холоде не лежал. Есть. Оп. Вот скорая, давай. Да-да, скорая, скорая.
Долання наслідків тривало усю ніч. На місці працюють усі екстрені та комунальні служби. Загалом через ворожу атаку у Кривому Розі пошкоджені 29 багатоповерхівок, а також 10 об'єктів бізнесу та автомобілі. Уражений і об'єкт інфраструктури. Знеструмленою залишилась частина міста. На ранок електропостачання майже повністю відновлено, а от над поверненням опалення ще працюють. Поруч із пошкодженими будинками розгорнуто штаб допомоги людям. Крім того, завезено всі необхідні будівельні матеріали. Ті, чиї квартири постраждали, можуть їх отримати. Також приймаються заяви на матеріальну допомогу від міста. На цю мить в мене вся інформація. Студія.
Дякую, Олено. Це була Олена Петроченкова з місця ракетної атаки в Кривому Розі. А ми продовжуємо. Вночі окупанти атакували й інші райони області. На Синельниківщині ворожий дрон пошкодив дві приватні оселі. Горів будинок. На Нікопольщині ж росіяни били по райцентру та ще двох громадах дронами та артилерією пошкоджений приватний будинок, господарча споруда та інфраструктура. Минулося без поранених. Також, за уточненими даними, внаслідок вчорашніх обстрілів побиті п'ятиповерхівка й три приватні будинки на Нікопольщині, ще два на Синельниківщині. І РФ знову вдарила по Україні «Орєшніком». Інформацію вже підтвердили у повітряних силах. Балістична ракета середньої дальності з полігону Капустин Яр прилетіла по Львову, повідомляє міський голова Андрій Садовий. Він додає, її швидкість могла сягати 13 тисяч кілометрів за годину. Відео із шістьма яскравими променями світла, що б'ють у землю, облетіли соцмережі. Пишуть, що ракета була без бойового заряду, як і під час атаки на Дніпро в листопаді позаторік. Інформація про постраждалих не надходила. У РФ підтвердили застосування міжконтинентальної балістичної ракети. У тамтешньому Міноборони заявили, це була відповідь на начебто атаку на резиденцію Путіна. У факт якої, до слова, не вірить навіть президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Таке виправдання удару назвали абсурдом і в українському МЗС. Міністр Андрій Сибіга заявив, Україна ініціює термінові засідання Радбезу ООН та Ради Україна-НАТО.
Путін використовує балістичну ракету середньої дальності поблизу кордонів ЄС та НАТО у відповідь на власні галюцинації. Це справді глобальна загроза, і вона вимагає глобальної відповіді. Потрібні більш рішучі кроки проти російського танкерного флоту. Ми закликаємо всі відповідальні держави та міжнародні організації негайно викрити російську брехню та посилити тиск на агресора.
А у Києві четверо загиблих і щонайменше 25 травмованих. Вночі Росія завдала масованого ракетно-дронового удару по столиці. Атака тривала кілька годин, потрощені зо два десятки багатоповерхівок. Зафіксовано пряме влучання в будинок. Троє загиблих – це мешканці житлового комплексу. Ще одна жертва – медик швидкої, який приїхав надавати допомогу постраждалим. Йому було 56 років. Також лікарі є серед поранених, травмовані і рятувальники та поліцейський. Ворог атакував і Київську область. ДСНС показали відео, як дістають з-під завалів цілу родину – маму, тата, бабусю та п'ятирічну дитину у Броварському районі.
Врятували жінку. Жінку дістали.
Тим часом терор цивільних не минає для окупантів безкарно. Російський Білгород атакували безпілотники, пишуть у тамтешніх соцмережах. У місті трапився блекаут. Понад півмільйона абонентів Білгородської області без світла, 200 тисяч без води.
У, оце так.